Серед командного складу радянської армії було багато вихідців з України. Це Москаленко, Карпенко, Рибалко, Малиновський, інші, які доклали багато зусиль для того, щоб перемогти німецький фашизм. У лавах УПА воювало 500 тисяч українських вояків, а у складах армій США, Канади, Чехії і Польщі воювало 120 тисяч українців. Вони зробили великий внесок у перемогу над німецьким фашистом. Ми мусимо гордитися тими перемогами і надіятися, що незабаром буде той день, коли будемо відзначати перемогу над московськими рашистами, які посягнули на нашу незалежність. Їм буде такий же кінець, як і німецьким ворогам. Велика честь, подяка українським Збройним силам і всім, хто допомагає у цій боротьбі. Від імені всіх людей я дякую Збройним силам України, і ми маємо надію дочекатись перемоги над ворогом. Сьогодні мав бути у нас в училищі КВПУ ЗТ позакласний захід, присвячений цій даті. Іван Миколайович Малярчук мав виконати декілька пісень. Він виконає одну з них, і ви побачите це на сайті училища і у групах викладачів і майстрів. Дякую за увагу. Слава Україні!
Героям слава!